Сьогодні я вам покажу рух стегнами, який упростить вам багато фігур в латинських танцях. Ми розбудемо зараз ваші стегна, зробимо так, щоб вони танцювали вільно. Це відео більше для початківців, для того, щоб ви навчилися керувати своїм тазом, своїми стегнами, щоб у вас все виходило. А коли ми робимо там в самбі, ось багато рухів або багато інших е, стилей танців. З чого ми почнемо? Ми стаємо ось так боком і таз підкручуємо вперед, назад, вперед, назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робимо це через низ. На низ, наверх, на низ, наверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер в сторону. В сторону і в іншу. В сторону, в іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коли робимо ці вправи, у нас колінка не рівні, тому що ми так нічого не зможемо зробити. Вони в нас зігнуті. Ми тако присідаємо. Так само, коли робимо в сторону, колінка зігнуті, і ми робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер ми будемо об'єднувати це в чотири такі точки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ці чотири точки об'єднуємо круговим рухом. Дивіться, плавно вперед, плавно в сторону, плавно назад, плавно в іншу, плавно вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! Тепер, коли ми робимо самбо, коли включаємо наші стегна, танцюємо максимально яскраво, з запалом, цей рух вам точно знадобиться.